Було питання, чи ви дружите з Сашком Білим? Так чи ні? В неділю. Тут люди присутні.
Не так Не так було.
вони.
Ставлення, ваше ставлення було.
Було питання, ваше ставлення до нього.
Значить, моє ставлення, я сказав, він двічі судимий, я генерал, ми не дружимо з ним. По-друге, я сказав так, я завжди пам'ятаю все, що я говорю, шановні, що ми, оскільки ми йдемо в Європу, розумієте? І декларуємо європейські цінності, то я можу говорити чи ні?
Звичайно, що так.
Оскільки ми декларуємо європейські цінності, це не тільки забезпечення прав і свобод громадян, але проживання в цьому, як я сказав, проживання, демократія — це чітке дотримання законності. Тобто закони мають діяти. І я сказав, що я не сприймаю, коли люди бігають з автоматами по вулицях, розумієте, деморалізують місцеве населення, тому що є закон, де чітко прописано, хто має право носити зброю, хто має право зберігати зброю, хто має право придбати зброю. Розумієте? І порушувати закон я не дам. І ще я сказав, що пан Музичко, вибачте, я не можу, просто я його не сприймаю, так, по Росії, по всіх телеканалах, розумієте, лякають тільки паном Музичком. Я не сприймаю цієї поведінки. Розумієте? Отак я і сказав. А якщо ми живемо в правовому полі, я сказав, в правовому полі, розумієте? А що таке правове поле? Це життя згідно закону. І ми не маємо права, тим паче я, приймати рішення когось знищувати, когось наказувати. Розумієте? Є закон, і я, і ви, всі його зобов'язані дотримуватися.
Сашко, а потім.
Ну, дивіться, ви кажете, закон дотримуватись. Ви знаєте, як та влада діяла, коли вони перші почали порушити закони? Розгін демонстрантів, так, побиття там незаконне людей. І тому люди супротив пішли також з дубінками. А потім, коли люди просто хотіли піти до Верховної Ради, вони перекрили. Це беззаконня, вони беззаконно почала діяти влада. Влада сама порушує закони. То як ми можемо їх не порушувати? Інакше без того автомата ми не скинемо ту владу. Я знаю, я був в останній атаці. І коли ми стріляли, вони тікали. А хто йшов з дубінкою, вони того снайпером пристрілювали.
Там інакше з ними неможливо боротися. От зараз всі сидять в кріслах. От. Отако прийти по законному, він не вступиться, бо він має купу грошей, йому не хочеться. Його тільки прийдеться так, як той Саша Білий брав за шкірки і викидувати. Інакше ми не зробимо цю революцію. А то, що ви кажете по закону.
Саш, все, менше емоцій.
Я зрозумів. Дайте мені, давайте так домовимося. Ви задаєте питання, дайте мені можливість висловитися. Добре? Не перебивайте, будь ласка. Ми люди виховані, культурні. У мене є часу багато. Я відповім на всі питання. Значить, тоді були умови військові. Ви розумієте? А зараз, коли мирно на вулицях, ви розумієте, ви просто не знаєте, що може чекати. Тому що зброю мають молоді, недосвідчені хлопці. І ця зброя може стріляти. І не дай Бог вона вистрілить. І, можливо, вона по ваших родичах вистрілить, тому що на вулиці не будуть питати, які у вас заслуги, розумієте, на Майдані, а буде просто стріляти, грабувати і вбивати. Ви розумієте, про що йдеться мова?